Панове, привіт! Нарешті, в середині серпня ми отримали такого Шевченка, за якого хочеться грати не тільки тому, що це українська легенда, а тому, що він бляха класний. 96-й Андрій Шевченко з обкладинки FIFA 2005. Завтра дуже багато матчів в рамках кваліфікації до Ліги Європи та Ліги Конференцій. На мою скромну думку, дніпряни, на жаль, вже награлися. А от київське «Динамо» мало би проходити той Аріс. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг. І нагадую, що для нових користувачів є крутезний бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Могли зробити 5-5 насправді. Всі ці руні, шмуні, вони всі 5-5. Він виходить. Україна. Страйкер. 96-й. І бляха, я ще не поставив форму. Він вийшов у формі мадридського Реалу з ключкою для гольфу. 4 зірки на фінтах у Шеви ми бачили в його версії чемпіонату світу, але 5 зірочок на фінтах – це фантастика. І його стати просто неймовірні. Стосовно стилю зіграності, до речі, я би вам рекомендував ставити яструб або мотор, який із двох в підсумку не знаю поки і сам, на обох грає круто. Ну і зібрав я для Шеви ось таку легендарну команду Мілан, де Міньян, Тео Ернандес і Ібрагімович змішалися з легендами 2005 року, того фантастичного Мілану. На жаль, не всі легенди є в грі, ви розумієте, так би я зліва поставив Сержіньо, у ворота поставив би Нельсона Діда. В атаці, до речі, є Ернан Креспо. Але чат під час стріму наполягав, щоб я поставив саме Ібру, таку вже вагому персону для Мілану в сучасності, хоча Ернан Креспо потім теж зіграв. Ну і тренером я би міг поставити шведа для того, щоб була повна хімія у Ібри, але певна річ, тут має стояти Карло Анчелотті, не менш легендарний, ніж цей Мілан, а Ібра переб'ється з двома пунктами по хімії. Динамо? Україна Ліга. Ого. Київ Юкрейн проти нас грає одразу. Ну ви погляньте, одразу на Динамо. Ну то ж треба. Герарний Мбаппе тут. Ох, Зайдер, класно. Ібра. Ну, Ібра забиває. Не дав він забити Шеві. Ібра то ще той домінант в складі. Шева хоче асистувати на Руї Кошту. Шева не хоче забивати. Заб'є Руї Кошта. Отак от. Два голи вже забили, але Шева не забивав. Він віддавав пас. Ну нічого. Капітанську пов'язку, до речі, я думаю, Шева не образиться, якщо я заберу в нього і передам Пауло Мальдіні. Щось Шева поки губиться на полі. Немає такого, що от він там впевнено несеться і пропонує себе.
Ну, Шева, твій шанс. Удар! І ось він. Ось він, перший гол Андрія Шевченка. Нашої легенди, заради якої ми тут, власне, всі і зібралися. Офсайду нема. Руй Кошта. Гарненько виконав finesse shot і не влучив. От такі от трейти на finesse shot у FIFA 23 Ultimate Team. І я частіше на них звертаю увагу в чаті, бо вони мають значок, ну ви розумієте. Оп! Оп, і Шева. Оце гол Шевченка. Відкритися, запропонувати себе і одразу забити. Гарненько покласти, виконати. Не треба вимахуватися, не обов'язково йому фінтити. Він саме так грав, тому я трохи шкодую, що немає п'ятої зірки на неробочій нозі. Оба! Ой, не вдалося. А. Добре, добре, добре. Шева егоїст, Шева не дасть. Шева сам піде. І проб'є з лівої. І зелений таймінг зробить так, що це буде ніби 5 зірочок на вікфуті. 5-0. Андрій Миколаєвич Шевченко. Йдемо далі. О, Кобель. 83-й рарний. Добре, Неста. Високо, я вам скажу, високо. Потанцював, потанцював. А лол є на балансі. Шева. Шева! Є! Лівою на затримочці. Все-таки зробив свою справу на переступах 1-1. Молодець. І на Ібру. Пірло. О, такий в мене майстер пасу є в команді, треба це використовувати. Ібра. Ой-ой-ой, кутовий? Ух ти. Шева, ну переступи то наше все в цій грі. Ну а як же? Шева. Уф. О, це фол, реф. Паскудо? Я кажу, то фол. Руй Кошта! Ого, Кобель 83-й, привіт. Кака. Шево, Шева, прийняв. Удар, гол! 4-1. Святкування, покажіть мені святкування Шеви. О, яке святкування. Він хіба колись так от на коліна падав? Магуайр в атаці, отако. Ернан Креспо. Ну, без фінтів, ну нічого. Шева. Уф, Пенальті, так, я теж думаю, що щось не те. Є, ви погляньте, як Шева виконав сар, вгадав напрямок удару, але не дістав. У мене Шева досі капітан, так і не віддав капітанку для Мальдіні.
Ой-ой. О! Ніхрена собі Гаррі Магуайр чуть не забив. Ледь не забив. Гол бляха вечора. Якщо не місяця. Ото він там викрутив. Руй Кошта! Руй Кошта! Руї Кошта! До побачення, привіт. То компенсація за Гаррі Магуайра чи що? То ми розмінялися каркасами. Шева. Віддав на Кака. Кака ще сьогодні ніби не забивав. І зараз для нього шанс. Удар! Кака! Рікарду Кака! Добре, Креспо. Можна. Гарно. Руй Кошта. До побачення. Hasta la vista, каже Руй Кошта. Ух ти. І Креспо забиває у своєму дебютному матчі. То є легенда. Байдуже, які там стати. Байдуже, що немає фінтів. Є просто легендарність. Ернан Креспо. Ай! Який сейв у підкаті Неста, ви бачили? То є мій інтелект плюс інтелект Нести в захисті. Шева. Удар. Зелений таймінг гармата, але стійка. Мальдіні добре. Але Магуайр величезний, я в шоці. Мальдіні проти нього просто як пекінес. П'ятий. Непогано. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Міньйон класно. Бляха, ну цей гол міг не статися. Пірло, прекрасний пас. Треба частіше використовувати його передачі з глибини. Саме заради цього, заради таких передач Карло Анчелотті його свого часу і спустив в опорну зону. Пірло, ай-яй-яй. Креспо, цікаво. Ух ти! Ух ти! Ха! Влучив! Я побоявся зараз, що не влучив. Все-таки з розвороту було непросто. Але Шева з капітанською пов'язкою бігає. Мальдіні вирішив йому її віддати в сьогоднішній вечір. І Шева не підводить. На дальній стійці є хтось. Прекрасно! Зараз суперник трохи заблукав і він може й вийти з матчу. Руй Кошта. Ого-го-го-го-го-го, погляньте, вау, яка команда. Дуже дякую, Віталій. Руй Кошта гарно накрутив. І Шева, і з лівої гатить. Файно! Від Шеви пропускати не прикро.
Креспо! Легендарно. Це відкривання було легендарним. Молодець. Запропонував себе, знайшов там коридорчики. Хоп. На Буфона згадаємо. О, дякую. Кака. Кака. Краса. Тапсоба в воротах. Ух ти. Бейбі Мальдіні. Ого, Роналдо 96, а в мене в запасі Титан. Ну, я намагався заблокувати і ніяк. 0-1, бляха. Креспо. Ай. Ух ти! Ух ти! Удар! Гол! На халяві! Народна халява заходить, як зараз Шевченко зорієнтувався. Отак от головою відкинув назад на Руї Кошту. Чудово! І ми продовжуємо грати з Ернаном Креспо. І він нам не заважає, навіть допомагає будувати результативні атаки. Молодець, Ернан. Погано. За що думав, не знаю. Но не за гру точно. Ой, бляха. Добре, Неста. Руй Кошта, там буде Креспо. Там буде Креспо! Ернан Креспо! Ха-ха! Отак от. Нам не потрібні фінти для Креспо. Креспо вміє грати головою і серцем. 3-2. Пірло хоче щось виконати. Виконує. Бляха, якби то був гол, я б кинув геймпад. Ну, Мальдіні просто... Вилупок ти! Я бачив. Я бачив, куди ти б'єш. Але реф, я свої слова не заберу, то є вилупок. І по ходу гри я отримав завдання від одного із глядачів на стрімі. Потрібно було забити із-за меж штрафного майданчику павершотом L1 R1 удар, і щоб це зробив Шева. Передумав. Отако. Бляха. Давай, Шева. Шева. Ну це не гол, курва. Я давав L1 R1. Чого він затягнув ту анімацію? Шева. Давай. Ну. Удар! Бляха. О-оу, о-оу. 3-4. Законно 3 хвилини ще. Ми йдемо в екстра тайми.
Nice.
Ще плюс 500. 2 по 500, якщо я забиваю павершот за меж штрафного майданчика в цьому матчі. Ми йдемо в екстра тайми.
No.
Бляха, та псоба, йди до сраки. 1000 тут просто перед нами стоїть. Поклали на стіл, йди і забери, але гол забий.
Ну. Треба спочатку забити, щоб мати перевагу йти далі. Так. Спочатку ми робимо так, п'ятірочку. Пірло. Гарно гойдається його волосся. Ого, яка анімація, я собі снайпа згадав. Северус. О! Гол! Л1 Р1 Андрій Шевченко! Я вас не чую. 2 по 500 до хати. Парашут. Роберто, дякую. Яким парашутом? А про який парашут говориться? Там не було нічого про парашут. То був парашут. Каже парашутом. Та я можу ще й парашутом. Можу і кораблем ще вальнути, якщо ще буде десь плюс 500, ну. Дивись, парашут іде. Диви, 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 диви. А, бляха. Остання атака в матчі йде. Руй Кошта. Руй Кошта. Сили ще є. 120 хвилина, сила є. А ось гол парашутом. Ну я ж казав, що буде ще й парашут, якщо треба. Ну казав. Ну бігме було. Андрій був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Мілінкович Савіч, як останній челендж для мого Мілану в центрі поля, ще тільки чеха не вистачало. Ох, без офсайду гарно знайшов Шеву, як він зараз відкрився класно. Шева, удар! Гол! Лівою! Зелений таймінг робить великі справи. З такого кута лівою Шева на 4 зірки. А отак вниз. Ой-ой-ой, яка ляля. І дальня. І через себе там просили якось. Ну то було не через себе, але вже бокові. Ми вже ближче. Зараз Пірло щось вчудить, дивіться. Андреа Пірло. То був його чудовий, просто романтичний пас, і Руй Кошта далі вже виконав. Браво, команда! 10-0. Станом на цю хвилину Шева провів в моєму клубі 9 матчів, забив 18 голів і віддав 7 асистів. Два із цих поєдинки пройшли у Division Rivals, до речі, де грати, як ви знаєте, складніше, і там Шева теж забивав. Він крутезний, реально картка, заради якої буде вам хотітися заходити в гру, і я думаю, що в українців, які грають в Ultimate Team, питання навіть стояти не може чи збирати. Певна річ, обов'язково все кидати і збирати і грати. А він ще й, до речі, коштує там взагалі копійки, десь 150 тисяч номінально, ну просто картка створена для ком'юніті. Більше того, гра із Шевою і цим легендарним Міланом підштовхнула мене до думки, що я зараз не хочу використовувати ніякі метові картки і буду просто збирати легендарну команду. Візьму собі Карлоса, можливо, навіть з обкладинки його теж зберу СБЧ там під 700 тисяч, я думаю вже про Хабі Алонсо, щоб теж його взяти собі в опорну зону. У ворота можу поставити Едвіна Ван дер Сара, який в мене є в антрейді, а ще десь в мене був в антрейді Зідан. І, коротше кажучи, буду собі забавлятись просто для душі. До речі, мені дуже сподобався Алесандро Неста. Він в парі з Мальдіні круто грали. Він такий собі, як Ван Дейк, чимось схожий.
по своїх діях. Скажу ще, що Руї Кошта молодець, погляньте, 8 голів і 4 асисти, і це він на крилі атаки. Дуже навіть результативно, а що Кака дав? 1 гол і 5 асистів, трохи скромніше. Руї Кошта прикольний, можете теж збирати. Кларенс Зейдорф дуже веселий в центрі поля, 1 гол, 2 асисти, м'ячі забирає, вигризає. Пірло, ну таке, найслабший в цьому складі, він просто не забирає м'ячі, в нього опорна зона, де хотілося б, щоб він трохи забирав, але, перепрошую, 6 асистів. Ну і на сьогодні все. Збирайте Шеву, грайте з Шевою і насолоджуйтесь грою з Андрієм Шевченко. Почуємось, побачимось, бережіть себе.